Шановні працівники органів місцевого самоврядування, шановні депутати, колеги виконавчого комітету. Неможливо уявити собі демократичну незалежну державу без міцного самоврядування. Це свято об'єднує людей з активною життєвою позицією, лідерів територіальної громади, чудових організаторів, які в нелегкий час, не дивлячись на труднощі, переймаються проблемами людей. Прийміть найщиріші вітання з професійним святом Днем місцевого самоврядування. Це свято не тільки тих, хто працює в органах адміністративної влади, депутатів, а й усіх громадян, виборців, які вболівають за проблеми, дбають про розвиток нашої Калитянської об'єднаної територіальної громади. Від усього серця бажаю усім міцного здоров'я, щастя, родинного затишку, добробуту, витримки, оптимізму, взаєморозуміння, підтримки один одного задля досягнення спільної мети та нових професійних здобутків. Нехай професіоналізм та досвід, сумлінне ставлення до виконання своїх професійних обов'язків сприяють розбудові і розвитку нашої громади. Нехай усі життєві негаразди обходять стороною. Щира людська вдячність та повага будуть нагородою за вашу нелегку працю. А любов та підтримка ближніх зігріють серця серед щоденних турбот. Мирного неба всім над головою та переможної, нелютої зими. Слава Україні! Героям слава!
Шановні колеги, вітаю всіх з професійним святом. Бажаю єдиного миру, добра, тепла і переможної зими нам всім.
Вітаю всіх колег зі святом! Бажаю нам мирного неба, світла і тепла в наших оселях, терпіння, виважених рішень і, головне, перемоги!
Дякуючи Збройним силам України, ми маємо можливість вітати колег з Днем місцевого самоврядування в Україні. Всім бажаю плідної праці на благо нашої громади, а Україні перемоги!
В цей день бажаю максимального взаєморозуміння між нашими співгромадівцями і владою, благополуччя і процвітання кожному селу.
Шановні колеги, бажаю всім вам і вашим родинам здоров'я, благополуччя, сімейного затишку та мирного неба.
Вітаю всіх працівників органів місцевого самоврядування з їх професійним святом. Бажаю нашому колективу бути більш згуртованим на благо рідної громади.
Шановні колеги, вітаю всіх з Днем місцевого самоврядування. Від щирого серця бажаю усім, хто працює на благо територіальних громад, міцного здоров'я, великого щастя, нових здобутків у роботі, родинного затишку та найскорішої перемоги нашій державі. Нехай цей святковий день додасть всім нам натхнення і наполегливості у спільній справі подальшого розвитку Калитянської територіальної громади.
Шановні колеги, шановні депутати місцевої ради, вітаю вас з професійним святом, з Днем місцевого самоврядування. Робота в органах місцевого самоврядування важка і відповідальна, така, яка потребує постійного підвищення знань, бо це робота з людьми. Від кожного з вас, від ваших ділових і людських якостей, від доброти і розуміння, від вашого ставлення до роботи залежить і подальший розвиток нашої громади і нашої України. На нашу долю випали нелегкі роки. Це роки перебудови в органах місцевого самоврядування, це роки децентралізації, а також війна, яку ми зовсім не чекали і до якої ми зовсім були не готові. Шановні колеги, бажаю вам мудрості, терпіння, толерантності, мирного неба над головою та віри в щасливе майбутнє нашої країни, України. Слава Україні! Героям слава!
Шановні колеги та жителі Калитянської О Т Г, я як депутат Калитянської селищної ради восьмого скликання щиро вітаю вас з професійним святом Днем самоврядування. Впевнений, що подальший розвиток та вдосконалення самоврядування буде запорукою збереження миру і злагоди в українському суспільстві. Бажаю вам щастя, добра, наснаги, наполегливості та нових здобутків, крок за кроком впевнено рухатися до мети відродження величі й могутності рідного краю та всієї України. Особистого щастя вам та всього самого найкращого.
Як кожен житель нашої громади, хочу побажати нашій громаді процвітання. А як начальник фінансового управління можу сказати одне. Потенціал в нашій громаді є. Кошти у нас будуть, все буде добре.
Вітаю всіх з святом місцевого самоврядування. Хочеться побажати, щоб всі, хто дотичний до цього святкового моменту, всі, хто працює на благо громади, були мужніми, були витривалими, були здоровими перш за все, для того, щоб втілювати в життя все те, що треба громаді. А громаді на сьогоднішній день потрібно, щоб люди достойно жили, щоб у людей було бачення не тільки сьогодення, але й майбутнього. Бо майбутнє, воно завжди повинно бути. А в наших умовах, при цьому, що відбувається, ми повинні твердо вірити, що перемога буде за нами і наше майбутнє буде найкращим. Всіх вітаю!
Шановні мешканці нашої громади, від щирого серця вітаю всіх зі святом, Днем самоврядування. Всім бажаю мирного неба над головою, здоров'я, щастя, успіхів. Вместе ми всі разом переможемо.
Шановна громада, працівники та ветерани місцевого самоврядування, хочеться привітати всіх з державним святом, Днем місцевого самоврядування. Прийміть найщиріші побажання миру, спокою, скорішої перемоги, міцного здоров'я, родинного затишку, оптимізму, сімейного благополуччя. Нехай всі негаразди проходять мимо ваших сімей.
Я хочу бути головою в команді, щоб усі були зі мною, і ні з ким не ворогувати, благополуччя здобувати і всім людям премію роздавати.
З Днем місцевого самоврядування вітаємо, наснаги й нових ідей бажаємо. Нехай у громаді буде порядок, нехай у всьому буде достаток. Бажаємо найкращих результатів досягати, впевнено, сумлінно до мети крокувати.
З Днем місцевого самоврядування! Сьогодні громаду ми вітаємо, творчої сили та нових звершень в роботі ми вам побажаємо. Хай цей день натхнення додасть, хай в житті вас не буде негараздів й нещасть.
Зі святом професійним, з днем самоврядування. Хай кожна мить життя дарує радість вам, хай успіх йде невпинно по слідам, здоров'я, сил, добробуту й кохання.
Я бажаю вам добра, щоб лилися в кожнім слові людяність і теплота, щирість дарувало серце, дружньою була уся рідня, щоб в душі світило сонце, і з радістю усім бажаю я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де б ви в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радость стріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де б ви в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радость стріне вас рідня.